Доброго дня! Мене звати Віталій Костянець, я директор Бучацької міської лікарні. Кожного дня тисячі військовослужбовців та людей з інвалідністю потребують реабілітації, щоб повернутися до нормального життя. Але часто реабілітація стає неможливою через велику відстань або браком спеціалізованих установ. У Бучачі ми хочемо створити відділення ортонейрореабілітації та психологічної допомоги. Метою проекту є забезпечення якісної реабілітації наших військовослужбовців, людей з інвалідністю та людей з порушенням функції нирок, які потребують гемодіалізу. Це місце, де сучасні методики фізичної та психологічної підтримки допоможуть повернутися до повноцінного життя. Переконструйовані приміщення, новітнє обладнання та кваліфікована команда медиків, психологів і соціальних працівників дозволять надати ефективні та індивідуально підібрані реабілітаційні програми. Реабілітаційне відділення забезпечить стаціонарну допомогою на двадцяти ліжках і щорічно обслуговуватиме понад триста пацієнтів. Це проект не лише про медицину, це про повернення до життя, про можливість знову бути частиною суспільства. Разом ми зможемо створити суспільство, де кожен зможе отримати шанс на відновлення.